Всім привіт, друзі! Запрошую вас на такий невеличкий квест по Львову. Квест заключається в тому, щоб віднайти приховані фігури. Скульптури, фігури. Це не одна з них. Відправляємось з вами на першу локацію, яку мені поталанило віднайти. І зараз покажу, де вона знаходиться. Ходімо з нами. Вирушаємо старовинним таким сквером до, як його називають, пам'ятник попрошайки. Зараз тут такий стихійний ринок, на якому ви можете придбати різні товари. Від літератури до винілу, до прикрас. Ось він такий називається книжка в народі. І тут приховалася перша фігура. Ось вона, такий читаючий мужчина. Якраз дуже компонує до продукції, яка тут представлена. Такий собі міні-вернісаж. Ну що ж, першу ми знайшли, йдемте шукати другу. Так, а для того, щоб знайти другу фігуру, ми трошки порушимо. Бачу, автомобілів немає, тому дозволю собі трішки порушити ПДР. І йдемо з вами на пошуки іншої фігурки. До речі, одну з них ми з вами бачили, коли відвідували виставку на князя Романа. Ось, ну туди ми, напевно, сьогодні вже не підемо, тому що ми її вже знайшли. А друга фігура розмістилася ось тут. Хто зі Львова, той знає цей парк. Офіційна назва парку – парк на валах, а в народі її називають парк, львів'яни називають її парк Трофейка. Ми стоїмо з вами біля Порохової вежі, де на вході нас зустрічають два лева, які, згідно історії, колись були перенесені сюди з Личаківського цвинтара. Колись давно, я не пам'ятаю, не скажу вам могилу якого, кого саме вони охороняли.
Ось, ну, принаймні, вже тривалий час вони знаходяться тут. Принаймні, скільки я себе пам'ятаю, а я вже далеко <laughs> не юн. Так, ось ми знайшли другу фігуру. Такий собі, можете бачити, голуб, який собі відпочиває на підвіконні порохової вежі Львова. Така собі одна з оборонних фортець міста, яка розташована в історичній частині міста, на яку дивиться один з найдавніших храмів Львова. Також має велику історію давню. З вами її обов'язково колись його відвідаємо. Ось така порохова вежа. Так, дві фігури ми з вами знайшли. Ну що ж, рухаємось далі. Перед нами Домініканський собор, ратуша, старі каштани. Давайте прогуляємось трошки парком, як мені звично його називати, трофейкою. Ось так гарно вона виглядає, дуже добре облаштована. За останній час тут зробили багато такого корисного спортивного простору. Можна пограти в баскетбол, поупражнятися на таких тренажерах, які не нашкодять, тому що тут ви працюєте тільки з власною вагою. Колись того всього тут не було. Слава Богу, що зараз за це активно місто взялося і будує ось такі корисні простори для молоді. Друкарня українська. Ось такий гарний майданчик. Тут зона для найменшеньких, де вони можуть безпечно побавитись. Далі ви можете бачити такі для турнікменів, турнічки, бруся, лазанки такі. І такий скейт-парк, напевно, буде правильно його назвати.
де молодь може собі на велосипедах, на тих. Далі до наших основних локацій, на які ми вийшли, це пошук тих прихованих скульптур по Львову. Так, тому залишайтесь з нами, далі буде. Ну що ж, друзі, а для того, щоб віднайти решту скульптур, нам потрібно трошки вернутись. Ось там ми знайшли першу. Пройшли до музею Арсенал. Ось він перед нами. Можливо, хтось більше знає це як реберня. Ось там, до речі, вхід в реберню. І ось так от такою гарною атмосферною вуличкою, попри оборонну стіну міста, вулицю Арсенальну, ми рухаємось до наступної фігури. Попри реставрацію м'ясо та вино, здається. Ні, не м'ясо та вино, а якось струг та вино. Ось така гарна локація. До речі, одна з вже так небагатьох, тому що які залишились, тому що сьогодні дуже багато, я бачу, на площі Ринок вже згортають літні майданчики, тому що вже якби завершується теплий сезон і вже, значить, наближаються все ближче і ближче підходять холода. Ось ми з вами вже дійшли до наступної локації. І ось вона, така фігура, де люди набирають воду на фонтанчику на площі, який площа Коліївщини, яка мала дуже багато різних назв. Фонтанчик вже не функціонує, на зиму їх закрили.
Ось, ну, а ми з вами, друзі, рухаємось далі. Тут, до речі, зазначені назви, які колись носила ця вулиця. Це імені Бергмана, Фелліні, Чарльза Спенсера Чапліна, Франсуа Трюфо, Параджанова, Юлія Іллєнка. Ну що ж, друзі, а ми вирушаємо з вами далі на пошуки цих локацій, де приховали від нас ті фігурки. Наступна локація, думаю, що всім відома. Всі її знають, всі туди ходять. От цікаво, чи всі зауважували. Припускаю, що, можливо, багато хто зауважував, проте не звертав увагу. А так зараз проходить же ж, що про тиждень скульптур у Львові. Також є багато скульптур представлені в Стрийському парку. І от саме таку розвагу і вигадали організатори. Для того, щоб люди так собі могли порозважатись, пройтись гарним містом і пошукати ті скульптури. Ну, для того, щоб вам було легше це робити, ми вам відкриваємо ті локації. Ось такий сьогодні екватор тижня у Львові. Середа, людей багато. Це, я думаю, пов'язано з тим, що зараз багато діточок на канікулах і багато гостей приїхало до Львова зі своїми дітками. Ось так готується до Хеллоуіну. Гарбузове лате пропонує Креденс.
Посмакувати. Ну, а ми з вами вже добрались фактично до четвертої локації. Площа Соборна. Пам'ятник королю Данилу по ліву сторону від нас, по ліву руку. Як він в народі називається, кінь. І саме тут, друзі, представлені ось такі от коники в порівнянні з конем Данила, просто поні. Ось така, друзі. Оп. Трошки зашпортався. Ось таких має маленьких коників король Данило. Ну що, друзі, це була четверта локація, і ми з вами вирушаємо на останню п'яту. Для цього нам потрібно знову ж таки вернутись. Ми трошки зробили гак, могли там обійти. Від площі Коліївщини вийти на вулицю Валову і вийти з тильної сторони пам'ятника королю Данилу. Но хотілося пройтись. Заодне і прогуляємось. Ресторан Чураско також дуже гарно прикрашений осінніми дарами. Круасани. Попереду нас там площа Ринок, а я пропоную вам звернути пройтись таким затишним двориком.
Катедральну вулицю, каплиця Боїмів, яка зараз, бачите, проходить тут реставраційні роботи, тому що вона насправді представляє велику історичну цінність, проте перебуває в такому стані, що потребує трошечки втручання. Затишні кафешки, світ кави. Тут, направду, такий дворик дуже атмосферний. Ось ми тут зробили знову ж таки такий невеличкий гак. Зараз з вами обійшли польську катедру, як вона називається в народі. Зараз дуже багато ліпнини, якою вона прикрашена, є закрита, захищена, я би так сказав, бачите, такими спорудами для того, аби уникнути ушкоджень. В невеселий час живемо. Ось там площа ринок. А нам потрібно вийти, друзі, на центральну площу, 100-метрівку, яку називають. Знову ж таки народна назва. Йдемо через площу Підкови Івана, де 16 червня 1578 року Іван Підкова був засуджений до страти, і саме тут відбувся вирок. Виходимо з вами, друзі, на центральну площу міста, на проспект Свободи. Бачимо тильну сторону хвилі пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Перепрошую.
І рухаємось з вами до театру опери і балету імені Соломії Крушельницької, оперної діви, всесвітньо відомої. Тут хотів звернути вашу увагу, неодноразово вже звертав, проте ще раз звернув увагу. Є в нас також статуя Свободи, яка знаходиться в сидячому положенні. Такий також момент цікавий для гостей міста. Львів'яни, я думаю, знають всі. А гості можуть упустити цей факт. Так багато дуже молоді шкільного віку збирається саме тут, у Львові, на 100-метрівці. Це їхнє улюблене місце. Студенти також Львівської політехніки. Ну, а ми з вами вже можемо бачити перед нами театр імені Соломії Крушельницької. Ще, бачите, людей багато. Всі насолоджуються останніми теплими днями. Тут проходить таке життя, малюють шаржі, роблять фотографії на львівську газету. Фонтан, як я вже і казав, виключили у зв'язку з переходом на зимовий період. Всі фонтани по Львову вже не функціонують, друзі. Ну ось ми дійшли з вами до останньої п'ятої локації.
де можемо
А сьогодні включила.
побачити ті скульптури, які прикрашають фасад Львівського театру опери та балету. Ну що, друзі, ось ви можете бачити ті фігурки, які також символізують якесь, напевно, дійство, я так розумію, тому що, судячи з їхньої жестикуляції, вони також показують якесь театральне дійство. Це з правої сторони. І також є такі фігурки з лівої сторони. Бачите, тут у них відбувається такий, так я би сказав, хоровий спів.
Потім почнеться.
Це, друзі, друга локація. Якось так. Ось такий невеличкий відбувся в нас з вами квест. На цьому, напевно, що можна і завершувати. Дякую всім за увагу, хто додивився це відео до кінця. Дуже приємно отримувати від вас коментарі, відгуки. Тому, друзі, пишіть. Із задоволенням зі всіма з вами буду комунікувати. Бажаю всім мирного неба, гарного дня. Бережіть себе, залишайтесь з нами, далі буде.